Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Сон» декламує Ковальчук Сільвія, шостий клас. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочить, пішла снопи пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном. Сидя над сином задрімала, і сниться їй той син Іван. І уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. Невольні бачиться бо й сам. Уже не панський, а на волі, та не в своїм весільнім полі. Свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповила, і щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.